Ну, у нас перерва між консультаціями. Ми вийшли в магазин за продуктами, щоб перекусити.
А воно тече.
А воно тече.
<laughs> Оця ж.
Ти не знав, що це там збирається якась рідина? Ну так не має бути, насправді.
Ці курві дує. Це чув цю пісню?
Ні, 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 яка яка?
Сиві курві, сиві курві дує.
<laughs> Ні, не чув. Так.
Це якась там болгарська пісня, і там взагалі не про сиву курву.
О, я тепер зрозумів. Добре. Раз, і ми що? Ми зараз ще на роботу, а потім після шостої зустріч... зустрінемося з братом. Так, ми приїхали на море, бо плани змінилися, і ми спустилися до е, стоянки пляжа Рів'єри.
Мені здається, не туди.
І, а, точно. Ми зараз вийдемо на море.
Там далеко спускатися цікаво.
Це один із тих пляжів, на якому можна купатися? Чи це вже зараз взагалі не діє?
Я думаю, що не можна на ньому купатися. Офіційного дозволу не було.
Ого! Постійно що?
Дозволу не було.
На цьому пляжі?
Да. Офіційного.
Хм. Цікаво. Ну, бачиш, як гарно.
Це не траса здоров'я шматок, ні?
Ну, мабуть, мабуть, це.
Ой, так добре вообще спускатися так мало.
<laughs> Тому що ми під'їхали сюди майже.
Прямо в море чуть ли не заїхали.
Шум моря.
Ну, значить, заборони немає. Вхід вільний. А, ні, вхід праворуч. Ага, тут пляж такий. І цей, і басейн, дивись, який. Поняв? Хоч ноги помочь.
Ой, а вода така тепла.
Так пахне морем. Угу.
Я якось.
А людей багато, насправді. Людей багато. А зараз усі заклади працюють до десятої. А, мер міста дав дозвіл. Здається, мер дав? Чи, чи як? Як це було? Слав?
А?
Як це було?
Що?
<clears throat> Що е, дали дозвіл до десятої працювати.
Що було? Да, да, барам дали просто да, бали, спочатку, споч, спочатку заборонили до восьмої, а потім знову дали дозвіл до десятої.
Мер міста. Ну, коротше, хтось.
Але до десятої в десять має бути вимкнена повністю музика і світло.
Так, і тому нам сказали, що ми можемо сідати, ми можемо замовляти, але е, рівно за п'ятнадцять десята е, все вимкнуть, світло, музику <laughs> і, і будемо сидіти в повній темряві.
Хвилин
Ну, за <laughs> помацки будемо їсти.
навпомацки будемо їсти. <laughs> Зараз такі кораблі з'являться на цьому, на горизонті.
А це такий вид.
Колись був причал.
На цьому тижні, на цьому тижні дуже багато було розмов про Хелен, яку побили у Львові, трансгендерну жінку. І дуже багато цькувань було з її. А, її, вона навіть закрила свій профіль в Інстаграм чи на Фейсбук. Я так і не зрозумів, тому що а, там були погрози, були якісь атаки з правого сектору. Я взагалі думав, що правий сектор вже якось переключився, ну, просто переключився, знаєш, на війну з на війну з
Не актуальний, <laughs> да. Московією.
Московією, та, а не...
З хуйнею займається.
Ой, да.
О, трансгендерними, о, трансфобією, агресією до трансперсон.
А це цікаво, тому що, дивися, на інтенсиві в тебе теж була, знаєш, е...
Да, така бійка словесна. Словесна бійка, да, мені сказали, що трансгендерні люди — це хворі люди. І я прям така була атака, атака, да. Боже, дивися, там щось пливе біле. Вон, да, бачиш?
да, що якесь сміття.
То що, маленький скат? То скат. А, у нас немає скатів. <laughs>
У нас є чорноморські скати, але вони не, це, не такі.
Є? Не прибережні? Ну, не... Я понял. А виявляється, дельфіни вбивають людей. Навмисно. <laughs> Я просто, ми тут сиділи, я казав, що хочу побачити дельфіна вживу. Ну, типу, в відкритому морі. От, а потім згадав, що вони можуть наси... на... на... займатися сексуальним насиллям над людьми, вбивати їх.
Там називається сексуальне насилля.
Сексуальне насилля, тому що сексуальна агресія.
Ні. Так, але це сексуальна агресія, це не обов'язково, що це сексуальне насилля. Вони просто збуджуються і...
І трахають людей.
Слава, вони не трахають людей.
<laughs> Це ти не виставиш, так?
Ну що це? Це, це ти займаєшся дезінформацією. Ну, це...
Та в смислі дезінформація, вони трахають людей.
Де є ця така стаття?
Тут так і написано.
Де, де є така стаття про те, що... Е, е,
Отут. А, ні, <laughs> видно, що там думав, просто, знаєш, тако просто показати.
е, насправді ні. Це просто міф про те, що дельфіни тільки спасають людей, тому що більше оголошують такі випадки спасіння дельфінами людей, але дельфіни можуть і е, вони можуть просто гратися з людьми, заштовхувати їх у глиб моря або ем, просто вдаряти по ним своїми носами, а це величезна сила, і люди можуть бути травмовані, переломані, переломані ребра і е, травми, кровотечі якісь, або безсилля, просто безсилля, вони не зможуть доплисти до берега.
Травми просто, да. Розриви органів.
<clears throat> Вони це роблять не спеціально, тому що насправді дельфіни, вони просто дикі тварини.
Да.
Це дикі тварини, які е, живуть за своїм інстинктом.
Мають, мають, само, да, да, мають інстинкти. А ще дельфіни тупі.
Ну, кажуть, в смислі, що
От, да, що вони розумні, от, але вони не розумні, вони більш любопитні, як це українською мовою.
цікаві.
Люб... Ні, любопитні, любопитні, як українською мовою буде.
Ну, е, у них є цікавість, вони, ну, добре, подивимося потім, як буде дивитися.
Да. От, що вони скоріше не, не через великий розум там з людьми граються, витаскують їх на берег, спасають, а типу просто через цікавість.
Або в нашому дельфінарії.
От. Там вимушено, там трошки інша ситуація. Ну, будь-яку, будь-яку тварину можна дресувати, це ж дресура.
За їжу. За їжу.
Всі продаються за їжу, ти, ти мені казав.
Mm.
<laughs>
Да. А, ну, і...
І все.
Ні, ну ти сказав, що вони е, цей, е, що вони тупі.
За, за комарів.
Але чому вони тупі? Насправді у них є своя дуже розвинена мова. Е, вот, вони, е, не знаю, казали, кажуть, що інтелект у дельфінів дуже високий.
Робота П П О. Знімай.
Ну, не можна, нічого, не можна знімати роботу П П О, але щось дуже страшно е, цей, гуділо, але наче не оголошували повітряної тривоги.
Не тривога. Да, там щось все-таки горить. Що це таке цікаве? Що це за...
О, дякую.
Угу.
Паштет.
Дякую.
Смачного.
Дякую.
Як гарно.
Бараболька?
А що це ви бахкає, чи ви не чуєте?
Ми чуємо навчання.
А, навчання?
А.
Слава Богу.
Ти будеш паштет? Маленький котичок. Так. Фелікс. Ну так. Ой ти малесенький. Маленький котичок. Муркотить. Муркотить. Зустрів, так. Зустрів, таки чекав. Їсти, напевно, хочеш, так? <laughs> Чи вони нагодовані? Що Фелікс, що Гібсон. А, е, я дивлюся вино, читаю «Вино з троянд» Василя Симоненко. А, і цей твір будемо читати на мовному клубі в понеділок.
Ось так. Ось так. А де ж наш Гібсон? Гібсон заховався. Гібсон заховався, а Фелікс. А Фелікс тут. Виглядає. Так, виглядає.